Для підвищення рівня професійної підготовленості особового складу та удосконалення якості проведення занять зі службової підготовки Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області пропонує вашій увазі навчальний відеофільм на тему розгортання автоцистерни пожежної АЦ-8-40 шасі MAN-TGM18340 з установкою автоцистерни на водоймищі та проведення оперативного розгортання з подачею вогнегасячих речовин через ручні та лафетні стволи. Транспортний засіб, роботу якого ми розглядаємо, за своїм призначенням відноситься до основних пожежно-рятувальних автомобілів загального призначення. Основними завданнями при застосуванні пожежного авто є доставка до місця пожежі або надзвичайної ситуації особового складу, пожежно-технічного обладнання та забезпечення подачі вогнегасячих речовин у зону горіння як з власної автоцистерни, так і з водопровідної мережі від гідранту та відкритої водойми. Об'єм води в цистерні 8 тисяч літрів, піноутворювача 500 літрів. Це забезпечує тривалу та безперебійну роботу особового складу при ліквідації небезпечних подій, у тому числі подачу в осередок пожежі повітряно-механічної піни з використанням піноутворювача з пінобака або із забором його із сторонньої ємності. Тобто пожежно-рятувальне відділення, яке залучається до виконання завдань на основному пожежному автомобілі АЦ-8-40 TGM18340 MAN, є первинним тактичним пожежно-рятувальним підрозділом, здатним самостійно виконувати окремі оперативні завдання з рятування людей та гасіння пожеж. Автоцистерна є самостійною універсальною тактичною одиницею, може бути використана в різних кліматичних умовах з коливанням температури повітря від мінус 40 до плюс 40 градусів Цельсія. Повна маса автоцистерни 18 тонн, бак розрахований на 300 літрів пального, максимальна швидкість руху 80 км за годину. Запас напірних рукавів діаметром 51 та 77 мм по 200 метрів. Пожежні стволи, які використовуються, це ручні багаторежимні Protex TL 366 та стаціонарний багаторежимний лафетний ствол Primator 622-3. Оперативне розгортання сил і засобів після прибуття пожежно-рятувального підрозділу на пожежу проводиться одночасно з розвідкою з урахуванням вимог безпеки праці і не повинне затримувати роботи з рятування та евакуації людей. Для прокладання рукавних ліній і проникнення до осередку пожежі необхідно використовувати входи, віконні прорізи, технологічні отвори, зовнішні пожежні, ручні та автомобільні драбини, автопідіймачі, інші технічні засоби. За можливості до закінчення евакуації рукавні лінії не прокладаються на основних шляхах евакуації людей. Оперативне розгортання складається з трьох етапів: це підготовка до розгортання, попереднє розгортання та повне розгортання.
Підготовка до розгортання проводиться після прибуття пожежно-рятувального підрозділу на місце пожежі та передбачає установлення пожежно-рятувального автомобіля на пожежний гідрант водоймища з приєднанням напірно-всмоктувальних пожежних рукавів і забір води в насос цистерни. Попереднє розгортання підрозділу, який прибув на місце пожежі, проводиться у тому випадку, коли за зовнішніми ознаками пожежі, полум'я, дим можна визначити напрямок прокладання магістральної лінії або цей напрямок вказала особа, яку призначив керівник гасіння пожежі для зустрічі пожежно-рятувального підрозділу. Повне розгортання пожежно-рятувального підрозділу проводиться одразу після прибуття на місце пожежі, якщо визначено вирішальний напрямок оперативних дій і позиції ствольників за розпорядженням керівника гасіння пожежі або після виконання робіт, передбачених попереднім розгортанням та підготовкою до розгортання. Під час оперативного розгортання ствольники виходять на визначені позиції найкоротшими і найбільш безпечними шляхами. Для установки автоцистерни на водоймище використовуються всмоктувальні рукава та сітка. Автомобіль знаходиться біля водоймища. Після прибуття до місця виклику керівник гасіння пожежі ставить задачу особовому складу та подає команду «Автоцистерну на водоймище». Далі ставиться завдання, яке передбачає кількість та тип стволів, кількість рукавів для прокладання магістральної та робочої лінії. Після отриманого завдання пожежні номер 2 та 3 прокладають магістральну лінію із рукавів діаметром 77 мм. Встановлюють розгалудження та приєднують рукавну лінію до напірного патрубка насоса та розгалудження. Пожежні 1 та 2 від розгалудження прокладають робочі рукавні лінії з рукавів діаметром 51 мм, виходять на позиції ствольників та перебувають у готовності до гасіння пожежі. Пожежний номер 4 з водієм встановлюють автоцистерну на водоймище. Разом знімають всмоктувальний рукав діаметром 125 мм, до одного кінця рукава приєднують всмоктувальну сітку і опускають його в водоймище, а інший кінець з'єднують із всмоктуючим патрубком насосу. Після цього пожежний номер 4 переходить працювати на розгалудження, а водій на насос. Транспортний засіб обладнано стаціонарним лафетним стволом, який має кут повороту 360 градусів та за необхідності може бути використаний. Основними ж перевагами пожежного автомобіля АЦ-8-40 TGM18340 на шасі MAN є маневреність, негабаритність, великий запас вогнегасячих речовин, спрямованість комплектації пожежно-технічним обладнанням для ліквідації пожеж. Дякую за увагу.